Так, з великих пластів металу виробничники вирізають елементи для майбутніх засобів обігрівання, так званих буржуйок.
Робиться заготовка, зачищається вона, після того передається на складальну дільницю, зварюються деталі і виходить піч.
Такими печами нині активно користується як цивільне населення у побуті, так і військовослужбовці, аби хоч якось зігрітися у польових умовах. Залежно від призначення, розповідає начальник виробничого відділу локомотиворемонтного заводу Іван Дудчак, буржуйки поділяють на типи циліндричної і прямокутної форми. Задля цього використовують метал різної товщини.
Ми використовуємо метал двох, верніше навіть і трьох типу розмірів. Це верхня плита для нагріву їжі, це метал сталь 3 спокійна товщиною 5 мм, колосник з такого ж металу, боковини з метал товщиною 3 мм. Тому що ми почали робити їх зразу були усе з одного металу, але воно у нас у масі виходило до 90 кг. Значить, і в плані транспортування, і в плані економії ми перший варіант протестували, він був ефективний, але він був дуже важкий. І ми конструктора переробили проект. І от ми сьогодні першу із того проекту вже протестували. Ми спочатку робили буржуйки, так звані буржуйки, циліндричного типу. Але коли стало питання якомога більше і більш таких у плані більш функціональних, ми перейшли на прямокутні, для того, щоб можна було розігріти при потребі їжу і інші питання. Значить, ми зараз працюємо у двох напрямках. Значить, паралельно виготовляються циліндричні, це для воєнних, і так само прямокутні, це для шкіл, садиків.
З огляду на обставини і особливий попит на автономні обігрівальні прилади, заводчани працюють, не покладаючи рук. За день, кажуть, вдається виготовити близько 10 таких печей, а іноді й більше, залежно від того, скільки металевих елементів наперед заготовлено. Між тим, окрім буржуйок, тут також виготовляють і саперні лопати, і клямбри для будування окопів.
Завод як ніколи працює, є певні проблеми, звісно, тому що цей рік особливий, це рік війни, і є проблеми фінансові, але незважаючи ні на що, підприємство ніколи не відмовляло зробити необхідні речі для міста.
Крім самих цих приладів обігріву, ми в себе на підприємстві облаштовуємо пункт обігріву, який зможуть наші мешканці у випадку повного відключення світла, електропостачання і газового відключення зможуть прийти, обігрітись, випити гарячого чаю і підзарядити свої мобільні пристрої.
Попри непросту ситуацію в країні, керівництво локомотиворемонтного заводу запевняє, необхідної кількості металу та сталі на всі заплановані роботи безперечно вистачить. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.